Всім привіт! Всі вже бачили, я думаю, назву відео Агроризик Шоу. Як в цьому мемі популярному, що аграрії дуже <laughs> азартні люди, <laughs> вкладають гроші і може надіятися щось отримати. Ну, ми цього року, так як планували, садимо, ну, типу, досаджуємо, опять пересаджуємо новий участок. Ну, він не новий, тут більша частина була, тут кусок додали ми. Ми вже положили буквально, ми в суботу ми половину положили там перед дощом, потім чуть покрапав не сильний, ми в неділю доложили все. І на понеділок ми планували вже його садити. Чесно говоря, добре, що не посадили, бо було б дуже шкода. Бо в нас пройшло, сьогодні в нас вівторок, у нас пройшла три грози. Їх було три таких з потужних хвилі. Сама потужна була вчора ночі. Ну, не вночі, це десь була в часу в 9 вечора, напевно, вона була. Три дуже потужних грози. Там з неділі на понеділок дві хвилі таких сильних. Коли їх дві було сильних, тут води не було. Був намул, нам трохи змило, бо там три ряда було, трошки там нам намулило. І отут, от, як ви бачите, да, позмивало по краям. Ну, тобто, фактично, от, я вже десь поприхльопував з болотом трохи, але типу, хоч якось, щоб вітром не здуло. Бо воно, от, бачите, його змило. От. І пленка вся наружу. І так дуже-дуже багато, прям цілими рядами. Там, тобто, тут змивало і змивало. Кажу, але в якийсь момент ми успокоїлися, ми не посадили, у нас там розсада, слава Богу, не пропала, так би ще якщо розсада пропала, то взагалі. Перестеляти було б обідно, звісно, тут все-таки, ну, по грошах непогана сума грошей лежить. Але що маємо, то маємо. Це цей участок у нас, ну цей менше тут пострадав, бо він уклон тут, низ там, бо там знаходиться у нас невелика, там як не річка, там з заставу йде вода стікає. Насправді, більшість років вона пересохша стояла. Але не цього разу. Цього разу воно йде от по городах, через городи, бо там людей городи, трава, в кого маліна, в кого яблука. Іде отудою, поверху, там вся річка повна, заповнена, от вода йде сюди. Ну, вона була набагато, ну, на порядок вище, це вже зранку вона впала. І от таке в нас, кажу, хорошо, що не посаджено, чуть-чуть підсохне, придеться вручну це все практично засипати землею края. Зараз покажу ще другий город, там трошки цікавіше в нас вийшло. Там воно трошки більш в ямі і там набагато цікавіше. Зараз ми до другого городу дійдемо. Ось ми добралися до другого городу. Тут цікавіше, тут можна запускати карася.
Карп навряд ли, бо мілковато буде, <laughs> а от карася можна запускати. Коротше. Це стара ділянка, вона цього року під знищення йде. Тут має бути пересаджуватись, посадитися нова. Ми навіть от спіли перший ряд я підірвати, пленку підірвав, але ми по часу не встигали зібрати, ну, типу, підірвати все, зібрати плівку і це, ну, по плану, по факту. Якщо б був би нормальний рік і все встигали би, на даний момент времени тут вже мінімум перефрезеровано, а максимум тут теж би гряді лежали би, а можливо і посаджено було би. Але так як нас погода нам веселить нас цього року непогано так. Червень був дуже нам понравився на збор полуниці, у нас практично не було дощів. Це було супер. А починаючи з середини липня, в нас непогано, навіть не з середини, можливо, десь там чуть з початку липня, нас постійно підтаплює. Ну, не підтаплює, у нас постійно дощі. Того року у нас були нюанси по полю, але не сильно там злива трошки підмила нам теж нові ряди. А цього року такого ми ще за 12 років свого заняття полуницею я такого ще не пам'ятаю, таких злив, щоб вони прям, ну, от реально, ну, біди наробило. Там у нас і городи в людей стоять в воді, по селі, там в деяких місцях. В мене теж в воді стоїть город. Ну просто кажу, чисто повезло тим, що я розумію, що, ну, блін, прийдеться, ну, тиждень-два лишній почекати, поки підсохне. Ще там в річці вода спаде, прокопаємо дренажний якийсь канал, воду здреніруємо, та якихось пару тижнів та й підсохне, та й будемо щось робити. То такої біди в нас сильної немає, але в людей там і городи позмивало, ну, коротше, таке, неприятненько. Клімат міняється, ну, кажу, цього року прям ми шукали дуже тяжко момент часу, щоб вспіти між одним дощом, щоб ґрунт вспів підсохнути, щоб ми там зібрали плівку тоді, перефрезерували і вспіти положити гряді. Ми знали, що буде дощ, ми перед дощом якраз стелили, хотіли вспіти, думали, там дощ пройде, там писали не такий же сильний, але не очікували, що така буде злива. Ну, нічого страшного. Ну і виходить, зараз в одних регіонах України біда, бо там доща непонятно, коли останній раз дощ був, скільки місяців назад, і там посухи, там тріщини до Китаю. А в нас, ну, якщо в червні у нас не було реально дощів, то липень нас дощами не жаліє прям. Ляє, каже, нам ми наоборот шукаємо моменти, коли нам треба, щоб хоч трохи земля та підсохла, бо ж не влізеш, нічого не зробиш. То і таке, але Народ хоче дешеву полуницю, народ хоче дешеві овочі, народ хоче все дешеве, а он дешево не виходить. Якщо б трошки сильніше або трошки другої форми, наприклад, був би город, то я думаю, що там би прийшлось би всю пленку заново знімати, купляти нову плівку, нову каплю, перефрезеровувати заново, заново перекладувати все, а якщо там була б ще розсада, ще плюс розсади. Ну, коротше, по грошах там було би дуже суттєво. Там і так, типу, ще роботи, плюс відкладується по часу, воно пізніше буде посадка. Ну, коротше, таке. Нічого приємного, коротше, мало. Але аграрії вони такі. Кожен рік одно й те саме, кризиси, біди, комусь повезло більше, комусь менше. Так ми і живемо. Надіємося, що один рік гарний, другий рік, третій і четвертий можуть бути ні к чорту. Все, всім дякую, все, всім пока.